Доброго дня. Перший прохід. двадцять чотири метра, навіть більше кидає. Як можете бачити, не пилить. Не пилить. А двадцять чотири кидає. Якщо походить, пошукати добриво, то кидає приблизно на тридцять метрів. Ну, залишки добрива летять на тридцять метрів, але стеле на двадцять чотири. Зараз я вам покажу, як стеле на двадцять чотири. Добриво коло біля, ну, зараз вийдемо на чорне. Якщо можете бачити, розкидає чітко, не кубками кладе, а розкидає чітко. Розкидає чітко, сіє. Ось його слід. Що, що коло сліду така, так же само дозіровано, що біля сліду, считаємо ми двадцять чотири метри. дванадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І шукаємо добриво. Ось все, будьте, пожалуйста. Все є. На одну сторону дванадцять посчитали. Добриво сто кілограм на гектар. Розсіяно капітально. Трактор пішов зі швидкістю чотирнадцять кілометрів на годину. Для М Т З не тяжко. Просто що він не їде, ну це вже друге питання. Це ж не питання до лійки. Так, за зелене поле питання не до нас. Не ми тут молотили. Не ми тут молотили. Тут оце злущено, я вам скажу. Не скажу, вгадайте, чим тут о злущено. Оце тут. О. Оце бачите, як лущильник робить модної нашої, нашого виробника, вже підскажу трошки.
Але добриво лежить хорошо. Вибачайте за вітер в полі, нічого не поробимо. Нашого виробника тут лущильник робив. Бачите, як борзо він робить? На белоті стойці. Не будемо казати, що за лущильник. Пишіть в коментах. Але ще одну підсказку зробимо. Ми його трішки паскудимо. Ту фірму. Хто за мною слідкує, той знає. В общем, зараз мова йде за розкидачку. Розкидачка мені сподобалась. Настройки внесення добрив зрозумілі. Все чотенько. Все чотенько. З першого разу згадали, можна так сказати. сто кілограм. Можна так сказати, вгадали. Але ж ми не з тих пацанів, що будемо вгадувати. Це професіонально, як то кажуть. Так що далі буде. Поближче, як то кажуть, як розкидає. Слідкуйте далі, покажемо.